Вітаємо вас на YouTube-каналі HOSTiQ.ua. У цьому відео ми розкажемо і покажемо, як легко замовити хостинг і домен та почати працювати над створенням свого сайту. Тож поїхали! Ось головна сторінка сайту HOSTiQ.ua. Тут розташовані посилання на популярні види хостингу – WordPress, віртуальний та хмарний хостинг. Розглянемо, як зробити замовлення на прикладі віртуального хостингу. Натискаємо кнопку «Хочу». На сторінці віртуального хостингу ви можете детальніше прочитати про переваги цього виду хостингу, а також знайдете тарифи. На вибір є три тарифи, які відрізняються параметрами. Детальніше ознайомитись з кожним параметром можна, якщо навести на них курсор. Також ви можете взяти хостинг на безплатний тестовий період тридцять днів. Зверніть увагу, що купуючи віртуальний хостинг на півроку чи більше, ви отримуєте безплатний домен у певних зонах. А при замовленні хостингу на квартал і більше у тарифах H Q двадцять та H Q сорок ви отримаєте безплатно S S L сертифікат. Так можна добре заощадити. Але якщо ви берете хостинг на тест, домен S S L сертифікат доведеться купувати окремо. Далі на прикладі покажемо процес купівлі популярного тарифу H Q двадцять. Для цього натискаємо кнопку «Купити». З'являється форма реєстрації на сайті. Тут вкажіть ваше ім'я та електронну пошту. Також є два поля, відмічені галочкою. Перше – отримувати корисну розсилку. Залиште її, якщо хочете отримувати листи про акції або спеціальні пропозиції. Друге поле – чи хочете ви отримувати важливі повідомлення по ес ем ес. Цю галочку краще не знімати, бо це зручно. Коли термін дії вашого хостингу буде добігати кінця, ви отримаєте повідомлення по ес ем ес. Далі натисніть кнопку «Продовжити». Ось ми на етапі оформлення замовлення. Спочатку обираємо період оплати. За замовченням стоїть щорічно. Можна вибрати інший період, але пам'ятайте, що право на безплатний домен у вас з'явиться при замовленні від півроку та більше. При сплаті за рік, два чи три ви можете заощадити відповідно тридцять, тридцять п'ять чи сорок відсотків. Далі обираємо домен. Зареєструвати його безплатно можна лише у певних зонах. Щоб побачити, в яких саме, наведіть курсор на іконку з подарунком. Придумайте домен в зоні, що вас цікавить, і натисніть кнопку «Перевірити», щоб дізнатися, чи не зайнятий такий домен. Наприклад, домен google крапка ком вже кимось зайнятий. Пишемо інший варіант, який, на щастя, виявився вільним. Як бачите, його реєстрація коштує нуль гривень, бо у прикладі ми купуємо хостинг одразу на рік. Також тут з'явилися деякі додаткові параметри замовлення, наприклад, захист із інформації. Це якщо ви хочете сховати інформацію про власника домену. Також є можливість вибрати дата-центр, де буде зберігатися ваш сайт. Зараз це два варіанти – Львів, Україна та Роттердам, Нідерланди. Обирайте дата-центр у тій країні, яка ближче до відвідувачів вашого сайту. Також можна замовити безплатне перенесення сайту, якщо він у вас вже є та знаходиться на іншому хостингу. Можна замовити виділену ай пі-адресу. Навіщо вона потрібна, ви можете детальніше прочитати в інструкції у нашій Вікіпедії.
Далі обираємо спосіб оплати: оплата банківською карткою, банківський переказ, оплата через термінал Приватбанку та за допомогою PayPal. Ви можете детальніше прочитати про кожний спосіб оплати, якщо наведете курсор на знак питання. Коли все вибрали, натискаєте «Оформіть замовлення». Якщо ви вибрали спосіб оплати карткою, то далі залишається ввести деталі картки та натиснути «Сплатити». На активацію замовлення може піти кілька годин, але зазвичай це відбувається швидше. Коли замовлення активують, на пошту, з якої ви створили обліковий запис, прийде лист про те, що все готове. Побачити хостинг з доменом ви можете у вашому обліковому записі. Якщо ви знаходитесь на сайті HOSTiQ крапка U A, у верхньому правому кутку натискайте на панель клієнта. Якщо ви вже там, то перейдіть на вкладку «Мої послуги». Хостинг з доменом знаходиться у розділі «Продукти та послуги». Якщо строка світиться зеленим, це означає, що активація пройшла і можна працювати. Якщо замовлення ще в обробці, то строка буде сірого кольору. Далі переходимо у панель управління хостингом для ознайомлення. Для цього у рядку з щойно купленим тарифом потрібно натиснути кнопку «Контрольна панель». Ось так виглядає місце, де ви будете керувати хостингом. Тут є безліч різних програм для управління. Вони поділені на категорії. Є програма для роботи з електронною поштою, резервними копіями, файлами, базами даних, доменами, безпекою та іншими додатками. Інструкції для роботи у панелі керування ви також можете знайти у нашій Вікіпедії. Далі ви можете завантажити на хостинг свій сайт, якщо він у вас є, або почати створювати свій сайт з нуля. Для цього ви можете скористатися нашим конструктором сайтів, який ви знайдете у розділі «Програмне забезпечення» під назвою Site Builder. Детальні інструкції по конструктору сайтів ви також знайдете у нашій Вікіпедії. Або ви можете створити свій сайт за допомогою WordPress. Для цього у розділі «Програмне забезпечення» перейдіть у Softaculous Apps Installer. Тут ви можете встановити WordPress на свій хостинг та почати створювати свій сайт. Детальні інструкції ви також знайдете у нашій Вікіпедії. На цьому все. Посилання на інформаційні ресурси ви можете знайти на нашому сайті у розділі «Інфодопомога». Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові корисні відео. Та читайте не менш корисні інструкції та статті у нашій Вікіпедії та блозі.